Німеччина відкриває доступ до секретних матеріалів. Вона передала Ес Бе У інформацію про військовополонених часів Другої світової війни. Там документи про шістдесят тисяч бранців. Тепер родичі зниклих безвісти можуть дізнатися про долю своїх близьких. А Другу світову сьогодні згадували і у Бабиному Яру. Цього дня шістдесят восьма річниця трагедії масового нищення людей нацистами. До роковин у Києві відкрили новий пам'ятник жертвам розстрілу за мотивами книги Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр».
Наказується всім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок дня двадцять дев'ятого вересня.
Саме так шістдесят вісім років тому німецькі нацисти скликали людей на розстріл. Сюди, на колишню околицю Києва, поблизу психлікарні. Діти, жінки, старі, понад сто тисяч євреїв, ромів, українців. Вони не знали, що це їхній останній шлях.
Люди не знали, куди їх женуть, збиралися з речами, з усім дітьми.
Сьогодні картину масових розстрілів відтворюють актори. А на місці трагедії встановлюють ще один пам'ятник. Застиглий у камені хлопчик читає наказ нацистів герою роману «Бабин Яр». До цього дня автор роману Анатолій Кузнєцов не дожив. Почесті батька приймає син.
А, ну вот у меня будет место, куда я буду приносить цветы, потому что могила его в Лондоне, а памятника ему нигде нет. Раньше я носил цветы в Бабий Яр, ну а теперь еще и сюда буду носить. Для меня это часть меня.
Це ще один пам'ятник загиблим в урочищі Бабин Яр. Очільники держави щороку приносять сюди квіти і шанують пам'ять загиблих. Зранку встиг віддати шану президент. В обід з квітами прийшла і прем'єр. До роковин трагедії встигли відновити і пам'ятний дерев'яний хрест на честь розстріляних тут шести сотень воїнів Організації українських націоналістів. Його зруйнували вандали п'ятнадцятого липня. Наталка Полинкова, ТВі.
Персонажу романа «Бабий